І так, хочу вам показати, що у нас в роботі. Хотіли сьогодні виставити, але вже не встигли. Люди рано закриваються, вихідні. На автоматі 9-й рік гольфік на класній комплектації, на кругових парктроніках. Один стеклоподйомник не робить, маємо зробити, тоді вже виставимо. Комплектація шикарна. 9-й рік, реєстрація в 10-му, машина 9-го року, 1,5 DCI, кашкайчик, 166 тисяч пробігу. Теж на днях буде в продажі, мабуть, в понеділок. Чистенький, підготовлений до фотосесії. Сьогодні пофотографуємо. Кадік чекає, встановимо газове обладнання на нього. Воно частково встановлене, але ми доставимо, поставимо нове, щоб було все гарно. Ну і кашкайчик, він уже у продажу, 1,6 дизель плюс 2, Tekna Bose, 13 рік. Слідкуйте за оновленнями, класні варіанти. Цей в бюджеті буде в районі 8 тисяч доларів. Це автомат на класній комплектації, повторюсь. Цей буде в районі 10 тисяч доларів. Кашкайчик 12 800 і Кадік буде готовий в районі 9,5 тисяч. Там коштує кожний грошей своїх.